Про волонтерство як явище та виклики, які постають перед волонтерами, говоримо з гостею студії Ольга Бабенко, лідерка громадського об'єднання «За рідне місто». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні Міжнародний день волонтерів. Наскільки для вас ця тема близька?
Дуже близька. Вже з дві тисячі чотирнадцятого року наше громадське об'єднання допомагало людям, які м, лишилися домівок. Вперше в нашій країні з'явилися люди, котрі вимушені були міняти м, місто свого життя. А, З'явилися учасники АТО, з'явилося багато того, що було необхідно робити нам, простим людям, для того, щоб е, дати можливість людям адаптуватися в інших умовах. Тому, можна сказати, це вже багато років е, для нас, для нашої команди продовжується ця волонтерська робота, праця. Е, Після двадцять четвертого лютого цього року вона змінилася, ми стали більш зґрунтованими, більш сильними, потужними, виявились нові виклики такої, такої потужності, якої ми не очікували ніколи в своєму житті. Тому ми, е, моя родина, мій чоловік, моя дочка, моя сестра, е, вся команда е, відкрили штаб, волонтерський центр, е, з якого ми почали оказувати допомогу і в Зе Се У, і Те Ер О, і м, громадським громадянам нашого міста, а також вимушено переміщеним особам в Україні. Ем, Тому це свято для мене дуже близько.
Що більше за все часу займається? Допомога переселенцям, це допомога військовим?
Е, Я думаю, що на першому місці стоять наші військові. Е, З перших годин ми м, е, зрозуміли, що потрібно допомагати і одягом, і їжею, і ліками, і генераторами, і автівками, і топливом, і всім необхідним, і вс- всякими воєнними термінами, котрі прийшлось вивчати вже <laughs> нам, цивільним людям. Е, І на зараз це остається найважливішим для нас е, напрямком допомоги, Ем, але і містяни наші, а також вимушено переміщені особи, люди, е, м, які лишилися домівок. У нас є е, центр в Покровському районі, котрий вже відремонтував багато кімнат в м, гуртожитках, е, м, кімнат, однокімнатної квартири, домівки е, для людей з Херсонської області. Е, Там є меблі, є від шампуня до харчів, е, м, покривадла, все необхідне для перших годин, коли родині з дітьми чи літніми людьми нема куди подітися. А також багато проєктів у нас з міжнародними інтернаціональними корпораціями або громадськими об'єднаннями чи якимись громадськими організаціями, і ЮНІСЕФ, і ще багато інших з великими іменами. Це і допомога і дітям, і немовлятам, і бомбосховищам, і проєкти по до, до доставки генераторів. Багато-багато спектр дуже великий.
Бачиш, що у нас зараз росіяни так вітають своєрідно з Днем волонтера. Переживемо, не змусять це зупинитися.
Ні в коєму разі це не змусить, це заставляє бути більш, ще більш сильними, ще більш згуртованими. І двадцять чотири на сім наш штаб працює і оказує допомогу всім, хто цього потребує.
Наостанок, які найближчі плани як волонтера, можливо, більше з прицілом такі на мирні часи.
На мирні часи. Якщо можна, я скажу про одного з наших волонтерів, Бондар Валерій. Він зробив двадцять сім гуманітарних конвоїв до Харкова в той, в той час, коли Харків був в тяжкому стані, було багато окупованих територій. Він відвіз туди ліки, харчі, він спас багато людей. Буквально, можна сказати, він врятував їм життя. Це і військові, і мирні громадяни міста Харків. Я е, хочу сказати, що коли наступить мир, коли наступить перемога, а це буде, я маю надію, найближчим часом, бо українці дуже велика нація, дуже сильна, дуже красива, най, найліпша, найулюбленіша нація в світі на, на цей час. Я е, маю надію, що ніхто з українців вже не зупиниться. Ми, ми бачимо, навіть ті люди, котрі уїхали з країни від війни, вони, у нас є зв'язок, допомагають, донатять і ем, бажають допомогти країні, щоб вона витримала це, це лихо, воно пройде. І ми дочекаємося всі перемоги.
Впевнений, так і буде. Дякую за розмову. Гостею нашої студії сьогодні була Ольга Бабенко.